Друзі, всім привіт! Так виглядає моя мотопила Zomax. Моделька ось 4020. Значить, давав я їй життя і хвіст і в гриву. Сталася така причинка при заміні зірочки. А чесно кажучи, при роботі або на правому боці, або на лівому почала вона вимикатись, глохнути, або оберти то більше, то менше. Підсос повітря, я так зрозумів. Ну, при такому невеличкому розборі ось я побачив, що відкрутився гвинт. Гвинт, який скріплює піддон із циліндром. І ось тут видно також трошки вроді сальник ось сюди почав пропускати, все мокре. Таке чуток підпахує бензиком. Ось цей болт нормально закручений, цей ось відпущений. Видно навіть воно де зазор ось, бачите. Треба тепер знімати циліндр і підтягувати, подивитися, якщо не поможе, буду міняти підшипники, піддон і сальники. Пилка всього-навсього виробила 80 літрів бензина. Приблизно на одну годину вона бере в середньому 750 мл. Це приблизно 105 мотогодин проробила. У зрівнянні з Штілем 180 проробив до заміни поршньових кілець, підшипників і сальників і піддона приблизно 320 мотогодин. У три рази. Ця пилка 4600 гривень штілями, 180 стоїть приблизно 5800. На 1200 гривень дорожче. І як виходить по якості, в три рази виносливіше. Далі буду знімати двигун і показувати, що з пилкою сталося далі.
Дуже порадувала конструкція самої пилки. Прийшлось відкрутити лівий, ось правий, і отут один отакий гвинт. А там схожа конструкція чимось на хускварновські такі дві пружинки з такими болтиками всередині. Все це викручується отаким шестигранником Т-20. Ось Т-20. Потім знять ось тут топливний шланг. Він тут один, праймера пилці немає. І пилка отаку. Ось дуже чудово. На дві частини. Що дуже удивила, конструкція газу. Ось так вона нажимається. І нічого там не зафіксовано ніде. Ручку вбираю. А газ тут отак працює. Ось так воно. Що тепер? Відкручу пізніше модуль запалення, вимию його в чистому бензині. Це все теж картер вимию. Бачите, воно давно вже відкрутилося і закидало все це. Бачите, таке воно. Така пудра на пластику тут, де маховик. Так, некрасиво. Приходиться тепер мені ось раз, два, три, чотири, як на МС-180. І відкрутить глушитель та карбюратор. Карбюратор тут, оця резинка, походу, знімається. Я її ніколи не розбирав, тому не знаю як. Потім розкажу. Глушитель тут, як у Husqvarna 142. Оці два болта викручуються і знімається глушитель. Він прямо стальні ці болти вкручується у циліндр.
Ось така конструкція. Цікава конструкція. І така, бачу, по своїх так деталях вона дуже звичайна, така проста, нема ніяких таких особо заморочок. Запчастини всі можна купити на sadovodkyiv.com.ua. Що як розбирається, як зняти карбюратор? Ага, значить так. Цю резинку ми знімаємо. Ось вона так виходить, знімаємо контакт. Відхиляємо його в сторону. Потім отак і перевертаємо на бік. Карбюратор прикручений ось гвинт сюди. І два отут отаких довгих гвинта. Їх викручуємо, це все діло. Знімаємо фільтр із колектором. Хто там базарить багато в інтернеті, що воздушний повітряний фільтр бумажний барахло, він сміття сосе, ось дивіться. Багато тут сміття. Будь ласка, я ж нікого не заставляю. Працюйте на нейлоновому фільтрі, на китайцях. Та будете міняти поршньовий дуже швидко. Так, ще таке, хочу звернути увагу, щоб ніхто нічого не перепутав. Оце бензо штуцер. Оце штуцер іде, ага, на ось тут іде такий типа сапун. В деяких пилках сапун в самому бачку встроєний, так як на МС-180, а там він всунут туди між картером та самим циліндром. Який чимось похожий на паливний фільтр бензобаку. Знімаємо сапун. Цікава дуже конструкція така. Закипіло все це діло. Так, о. Тепер знімаємо сам карбюратор.
Ось такий карб. Дивіться, всередині, який він чистенький. Так що, хлопці, не кажіть лишнього, повітряний бумажний фільтр робить свою, блін, роботу. Так, люди питали, якої фірми карб. Вальбро. Ну, яке може бути Вальбро на китайській пилці? Zomax. Більш нічого тут немає. Ось так. Далі потрібно зняти оцю байду. Оцю мембрану. А вона, походу, отак ось знімається. Провод. Походу, із циліндром вона знімається. Щоб зняти циліндр, бачу, що глушник тут не потрібно викручувати, а потрібно тут ось ще, бачите, як знімати масляний насос і оцю пластинку, плиту. Потім якимсь чином, напевно, воно все це вийде із картера. Щоб вже добратися до циліндра і заодно зніму, розберу циліндр. Потім, так як його треба промазати герметиком, тут вже він на герметику, тут не прокладка. Будемо потім ще почистимо поршень, нагар познімаємо. Побачимо, як воно там є, на ньому задіри чи немає. Подивимося на поршневе кольце. Якщо воно вже підносилося, тут одне поршневе кольце, то закажу і поршневе кольце новеньке, щоб чітко все працювало, красиво. Ось бачите, з Китаю написано номер 1 в Китаї. Так, я роз'єднав двигун із картером. Відкрутив 4 оцих гвинта. Відкрутив маслонасос. Ось два гвинта. Один із них зробив мені мозги, так як вони тут ось одноразові. Прийшлося отверткою бить по углу болта, і він таким чином прокрутився, так як вони на фіксаторі різьби. Гріть, я думаю, тут нема сенсу, так як пластик оце може поплавитися. Так, вони відкрутились, і двигун витягнувся за цим усім із картера. Тут ось з правої сторони ще така прокладка цікава.
Далі глушитель я не знімав. Він прикручений. І оця перегородка між карбюратором і циліндром також залишається на циліндрі. А це стопор поршня. Ось так, бачите, виглядає. Тут ось знизу бачимо таке, воно якийсь сальник цей видавився. Двигун трошки потрібно буде почистити. Я дико, звісно, вибачаюсь, це не імпульсний. Так, це імпульсний шланг, іде на карбюратор. На мембрану, яка качає бензин. А сапун остається на ручці. Ось, бачите, сапун тут як таким чином. Із бака виходить ось шланг і такий сапун. Теж його треба буде розібрати та помити, так як він весь в грязі. Так. Це діло в мене люфтить. Це можна зняти. Так якось воно тут хліпко надіто. Болти ось сюди, щоб відкрутити це все діло. А як от його це якось треба витягувати по ходу оцю латунну вставку, і як МС-180, то це все діло витягується. Щось таке похоже. Так, тепер хочу показати, чи болти будуть підтягуватися. Ага, ось, бачите? Нафіг відкручений. Другий теж відкручений. Третій чітко. Четвертий чітко. По ходу дії ці два болта відкрутились до глушителя. На заводі, видно, не дуже совісно промазали фіксатором різьби, і вони від вібрації з часом відкрутилися. Так. Тепер я це все діло помию, зніму. Ні, не буду знімати. Закручу їх і подивимося, чи не буде люфта. Цікаво, чи не буде люфта. Ну, все одно потрібно мені брати і промазувати герметиком, так як там вже по ходу він із-за того, що розкрутився поддон із циліндром, Вибило прослойку герметика. Місцями може бути підсос воздуха. А я думаю, що в неї пропала тяга? На холостих газує. От коли ріже щось таке товстеньке, о, бачите, ніякого люфта немає зовсім. Ось, о, дивіться. А був дуже великий такий боковий люфт, ну, приблизно до сантиметра, ну, може, міліметрів 6 це точно. Осьовий був і продольний люфт. Так що, якось так, хлопці. Будемо тепер мить, розбирати циліндр, дивитися, що там всередині. Теж не сильно закручені. Таке враження, що фіксатора різьби там зовсім не існувало. Ось, фіксатора різьби там немає. Тільки ось клей силіконовий, на якому сидить поддон, прокладка між циліндром. Опа. Оце парень. Один із трьох був ловко закручений. Остальні всі три. Два шаці нічого із сторони карба, а з сторони глушака вони, бачите, всі відпущені. Або зекономили на заводі. Один намазали, <clears throat> а на трьох забулися. Да, на цьому є ось фіксатор різьби, бачите? Присутній фіксатор. І він сухий на вид. Ось як бачите, наприклад, ось оцей мокрий, а цей сухий. Це із-за того, що на цьому зовсім не було фіксатора. Пилка ця ніколи не розбиралася.
Якби совісні китайці намазали фіксатором різьби, я би цим всім не займався, лежав би, дивився би телевізор, чим ремонтувати пилку, яка повинна ще працювати і працювати. Мінімум 200 мотогодин ця пилка повинна попрацювати. Фіксатора нема. І останнє викручую, дивимося. Самому цікаво. За гроші чужі пилки я не люблю ремонтувати. Люблю тільки ремонтувати ті пили, які в мене є в наявності в роботі. Свої. І от мені дуже цікаво, скільки вона виходить ресурс в мотогодинах. Тут ось сюди. Він щось посередині, цей герметик. Походу, не болтсом намазували, а так капнув посередині. Туди вкрутив його і до побачення. А далі, хлопці, як знаєте. Так, поддон до щеплення. Тут він не перепутаєте ніяк, тут маслонасос прикручується ось у поддон і в циліндр. То його якось перепутати, поставити з другої сторони неможливо. О. Так. Ось, бачите, ніякого герметика немає. Сосала повітря, як пилесос. Тут ось бачимо таке, воно нещасне. Таке враження, що і підшипник провертався, як відпустилося. Але я завчасно, бачите, її розібрав. Герметика теж жлоби пожаліли, його практично немає зовсім. Тільки, <clears throat> ось бачите, китайці наперли герметик. Да ні, зовсім нема герметика. Я ще такого, звісно, лажи не бачив. Я, чесно, в шоці трошки. Так. Отак. Що ми бачимо? Кільце таке нічого. Це я отверткою так трохи подер, хотів подивитися, скільки там сажі. Працюю на маслі Oleomac ProZint.
На 1 літр бензину 25 мл напівсинтетичного мастила. Ось дивіться. Бачите, масло є на поршні. Ось все в маслі. Дивіться. Хороше якісне мастило. До речі, дешевше, ніж штілівське мінеральне та різні там другі, наприклад, хускварновський. Сальник. Сальник хороший ще. Ще він держить. Сальник, що пише на сальнику? 12, 32, 35, 5,6. На 12 отвір. <clears throat> 32, 35, оце походу. І 5,6 це так от товщина його. Так, лівий сальник. Лівий 12, 32, 35, 5,6. Сальники однакові. Люфта немає. Все чітко. Шатун не синій. Перегріву вона не бачила. На поршні немає задір. В хорошому такому стані він, я його ще трохи бензинчиком помию. Оце все нальот теж змию. Так, підшипники. Шуму немає зовсім. Люфту теж, бачите, немає. Дуже хорошому стані підшипники. На підшипниках тут не бачу ніякої маркировки. Цей підшипник трохи більше. Бачите, цей із сторони маховика не люфтить зовсім ось сюди. З сторони щеплення трошки він люфтить, але не гримить. Ще він попрацює. Підшипники однакові. Далі циліндр. Ось такий всередині. Ось тут куча масла.
Розділочні такі воно канали, як у штіля 180-го, щоб краще завіхрювалася топливна суміш та згорала. Задир немає в циліндрі. Хромове покриття. Нагар є присутній, так як це китайська пилка і ця поршньова стоїть чи стоїла приблизно 400 гривнів. Це поршень, стопорні кольця, палець і циліндр. Так що за такі гроші ще й дуже хороша якість. Дякую дуже велике всім, хто дивився мої відео. Все це діло помию, промажу капітально тако герметиком його червоним. Потім все це зберу і побачимо, як вона працює. Ось так повинен виглядати заводська зборка двигуна. Все промазано герметиком. Отак. Болти кріплення піддона циліндра встановлені на фіксатор різьби. Ось, видно. Тепер ставимо так, хай він трошки підсохне. Користуюся таким фіксатором різьби. Купляв його років, мабуть, 4 тому, 50 гривнів. Дуже чітко держить. І ніколи не було з ним ніяких проблем. Нова зірочка, нова шина, новий цепок.
Залишилось тільки болт L підкрутити, так як в неї немає зараз зовсім подачі на холостих обертах бензину. Болт L потрібно викрутити десь на один оберт. Налаштував оберти, не заводилась, погано працювала, бо поставив другу свічку і якимсь чином пилка погано набирала оберти, а потім зовсім перестала заводитися. Поміняв свічку, виставив за допомогою електронного тахометра оберти. 3000 обертів працює на холостому ходу і 12 500 обертів на максимальному. Ось так повинен працювати Zomax. Дякую всім за прогляд і до нових зустрічей, хлопці.